На порозі Свят Вечір, свята вечеря. Кожен в своїх справах, всі бігають, готуються до свят, накривають столи, заготовки готують, пахне сіном, ялинкою. А Ісус стоїть і стукає в двері мого серця. І тільки той, хто почує Його голос, той зможе відкрити своє серце для Нього. А Його голос – це Його Слово, а Його Слово – це Біблія. І коли ми не вивчаємо Його Слово, коли ми не знаємо, що Він каже, тоді ми робимо не те, що Він хоче. І в книзі Об'явлення Івана Богослова написано, що Ісус прийде судити цей світ не як маленька дитина, а з вогняними очима, мідними, горящими ногами. І багатьох зустріч з Ісусом Христом розчарує, бо вони його знають як маленьку дитину, яка лежить в ясельцях з рожевими щічками. Ісус каже: «Я ненавиджу, я ненавиджу діла ніколаїтів». Ніколаїти – це ті, котрі оправдовували це споживання ідоложертвених приношень. Тобто люди, язичники, приносили жертви різним богам. І це були різні жертви. І зараз на Святвечір ми так само приносимо ті самі жертви. Ми не розуміємо, для чого ми це споживаємо, для чого ми робимо так, якщо цього в Біблії немає. Бог каже: «Я ненавиджу ці діла». І в першу чергу ми маємо запросити до свого дому іменинника, який народився, Ісуса Христа, і робити так, як Йому подобається, а не так, як нам. І треба прославляти Його ім'я, молитися в цей день, зібратися з сім'єю і славити Господа Бога. Амінь.